Пам'ятай, Олександр Олесь, 1931 рік, Коли Україна за право життя з котами боролась, жила і вмирала, І ждала хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній борьбі, Вся сходила кров'ю і слізми стікала, І дружної помочі ждала собі. Європа мовчала, коли Україна в залізним ярмі Робила на пана і в рана хорала, коли ворушились і скелі німі Європа мовчала. Коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала, І з голоду навіть згубила слова Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла, і ціла могилою стала, Як сльози котились, і в демона зла Європа мовчала.